Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді асортимент мотокос торгової марки EGO. Торгова марка EGO спеціалізується виключно на виробництві та розробці садового акумуляторного інструменту. Тож у всіх моделях втілені найновітніші технології, такі як потужні 56-вольтові акумулятори арочного типу, безщіткові двигуни, системи автоматичного заправлення ріжучої струни. В даній техніці ви отримуєте всі технічні характеристики бензинових моделей, але з перевагами акумуляторного інструменту. Вам не потрібно морочити голову з паливом та мастилом, їх змішуванням. Під час роботи ви не дихаєте вихлопними газами, а під час старту техніки ви не мучаєтесь з ручним стартером. Адже для старту роботи вам потрібно всього лиш навсього встановити заряджену акумуляторну батарею. З цією задачею справиться навіть дитина. Сьогодні ми поближче познайомимося з чотирма моделями. Отож, перша з них модель EGO ST1320. Дана модель обладнана безщітковим двигуном, системою підтримки обертів під навантаженням, напівавтоматичною косильною головкою, зручною D-образною ручкою. Вага даної моделі становить 2,7 кг без врахування акумулятора. Ширина скошування становить 33 см при використанні косильної струни шириною 2 мм. Час безперервної роботи з акумулятором ємністю 2,5 Ах складає 70 хвилин. Час роботи з іншими акумуляторами ви можете бачити у себе на екрані. Це потужний, інноваційний, надійний, легкий інструмент для обслуговування невеликої площі газонів. Інструмент має дві робочі швидкості, тож він з легкістю впорається як з звичайною травою, так і з невеликими бур'янами на вашій ділянці. Модель EGO ST1420. Робоча ширина скошування становить 35 см при використанні косильної струни діаметром 2,4 мм. Вага цієї моделі становить 3,4 кг без врахування акумулятора. Час безперервної роботи становить 90 хвилин при використанні акумулятора ємністю 7,5 Ах. Час безперервної роботи з іншими акумуляторами ви можете бачити у себе на екрані. Широкі функціональні можливості інструменту гарантують ефективне використання як у професійній діяльності, так і в побутовій сфері. В моделі втілено ексклюзивну та новітню систему заправлення та намотування косильної струни EGO PowerLoad. Це просто колосально спрощує та пришвидшує процес заправлення та намотування косильної струни перед початком роботи. Отож, для початку просто беремо косильну струну необхідного нам діаметру та заправляємо її у отвір. Далі ми рівняємо кінці косильної струни. Після цього, натискаючи цю кнопку, ваша косильна струна буде автоматично намотуватися на косильну головку. Необхідний діаметр, надлишок коса обріже самостійно ось цей ніж.
Працювати з цією моделлю легко та зручно. Ефективність та потужність наряду з бензиновими аналогами. Модель EGO ST1510. Ця модель розроблена для догляду за газонами середньої площі. Ширина скошування становить 38 см при діаметрі косильної струни в 2,4 мм. Вага даної коси становить 3,2 кг без врахування акумулятору. Безщітковий двигун має плавне регулювання швидкості обертання, тож він може з легкістю впоратися навіть з великими бур'янами на вашій ділянці. Завдяки високій ефективності двигуна безперервний час роботи на акумуляторі ємністю 2,5 Ах сягає до 30 хвилин. Безперервний час роботи з акумуляторами іншої ємності ви можете бачити у себе на екрані. Звісно ж, передбачено функцію підтримки обертів під навантаженням та систему автоматичного заправлення та намотування косильної струни EGO Power Load. Модель EGO BC3820 – це професійна та потужна модель для виконання задач будь-якої складності та доглядом за газонами великої площі. Ширина захоплення косильною головкою при роботі становить 38 см. Цього більш ніж достатньо як для побутового, так і для професійного використання. При роботі з бур'янами передбачена можливість встановлення комплектного трьохлопатевого ножа. В цій моделі вже встановлено звичну всім професійну, зручну та регульовану рукоять велосипедного типу. Високу потужність та продуктивність мотокоси забезпечує безщітковий двигун, який живиться від акумуляторів EGO 56 вольт. Даний інструмент має плавне регулювання швидкості, тож здатний впоратися з найтяжчими задачами на вашій ділянці. Завдяки високій ефективності роботи двигуна батареї ємністю 7,5 Ах вистачає на 64 хвилини безперервної роботи. Безперервний час роботи з акумуляторами іншої ємності ви можете бачити у себе на екрані. В комплектацію даної мотокоси входить повноцінний наплічний ремінь на два плеча, трьохлопастевий ніж для скошування бур'янів та косильна головка. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та обирайте інноваційну та надійну техніку торгової марки EGO. На все добре та до нових зустрічей!